Ну, а це поле тут десь кілометр різниці. Дивіться. І обробіток теж весь той самий. Та його що? <laughs> Дискувати. Дискувати та й голову, наверное, не морочить. Тут, наверное, навряд що буде щось. Тут нема нічого. Туди теж він засох. 5 гектарів в одне місто. Хм-хм-хм-хм. Капець. Було у нас, ну. Ще такого в житті не було. Що скажете? Що з ним робити? І по чистоті дивіться. Хто скаже, що тут соях по сояху і по дисковці. Дивіться, який він рівнесенький. Вам і запас вологи. Не знаю, треба з батьком приїхати подивитися на нього. Зробити якісь на нього ставки или не робити нічого. Или просто його задискувати. Щоб раненько посіяти пшеничку. По чистоті, ё-моё. Би сказати, що чистота, грязний. І це ж все таке поле. Як там кажуть, дефіцит вологи. Або суш конкретно. Так тріщин немає, дивіться. Ні тріщинки нема. Ні дасть нічого. Що з нього робити?
Що це таке коричневе на сояху? Це він горить?
Ну да, немає вологи. Що Віка з ним робить?
Не знаю.
А як своїми глазами, що б ти йому зробила?
Пожаліла.
Пожаліла?
Пожаліла.
Или дискувати. Да? Ну а що тут? Тут взагалі ж нема нічого. Різниця між полями десь кілометр. Може, там ще опади були, а тут не було нічого.
Ну, це маму не видно.
Да. Такий корінь такий, якби дебелезний чорнзанде. Дивіться. Та ну що тут сказати? Як нема вологи, то. Да, доць?
Да.
Так само, як ми воду хочемо пити, коли не знаю. Пишіть, коментуйте, що з ним робити. Оставить чи не буде його діло, чи хоч на солярку збриєм та щось буде. Ну що це, йо-моє. Да, дось. Ну, опади вже точно його не спасуть. Ох, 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 печаль. Ну нічого. Якби здоров'я було і мир наступив. Всім дякую, всім пока. Таке саме?
Да, тільки, по-моєму, менше, або то я їх не зробила.
Тільки вимахав почти 2 метри, да, доць?
Угу.
Метр 60. Ну, на цьому полі він вище.
На.
Ну, Головки одинакові.
Попробуй.
Що на тому, що на цьому. Без різниці. Да. Ну, та там теж це.
Більша семечка.
А?
Там більш твердіша семечка.
Да.
А тут ще молочко.
Ну нічого, щось буде тут. Зараз поїдемо подивимося саму печаль. <laughs> І тут теж обробіток. Дисковка, все те саме.